По суті, поточний ремонт називається, але це, по суті, міняємо все.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі проводяться якісні оновлення. Зокрема, ремонтні роботи тривають на першому поверсі медичного закладу, де оновлюють близько дев'ятсот метрів квадратних. Що саме планується та коли відкриття? Дивіться у нашому сюжеті. Івано-Франківський обласний перинатальний центр є найкращим медичним закладом щодо надання перинатальної допомоги на Прикарпатті. Зокрема, тут приділяють велику увагу закупівлі медичного обладнання. На сьогодні потреба у цьому напрямку закрита на сто відсотків. Водночас, за словами директора закладу Юрія Павлушинського, наразі активно взялися за покращення умов перебування пацієнтів та лікарів у клініці. Саме тому у дві тисячі двадцять третьому році відкрили відділення сумісного перебування матері та дитини, а зараз тривають активні ремонтні роботи із переобладнання першого поверху.
І у комплексі, от ми, плануючи зробити ремонт першого поверху, ми закриваємо дуже багато питань. Насамперед питання приймального покою, яке відноситься до пологового відділення, яке буде на надзвичайно сучасному рівні, питання лабораторії і питання дошпитального обстеження.
Окрім того, планується оновлення катамнестичного кабінету. Він і раніше працював у перинатальному центрі, але мав не зовсім підходяще приміщення. Відтак, після ремонтних робіт відбудеться його розширення, а також переобладнають і потужне лабораторне відділення.
Зараз ми знаходимося в кабінеті, де буде розміщений рентгенологічний кабінет новий створений, де буде розміщений і мамограф сучасний, і сучасний рентген-кабінет. Без сумніву, мамографія – це край потрібно для наших жінок Прикарпаття. Це апарат буде один з кращих на Прикарпатті, це нове італійське обладнання, яке абсолютно відповідає всім вимогам. Так само рентгенологічний кабінет, який так само відповідає всім вимогам, сучасне європейське обладнання, якого у нас раніше не було, тобто ми мали договір з міським перинатальним центром. Зараз це у нас буде своє рентгенологічне обладнання.
Усі роботи щодо оновлення медичного центру проводить фірма підприємця Андрія Сем'янчука, який вже зарекомендував себе з найкращого боку під час ремонту четвертого поверху закладу. Відтак, саме він виграв тендер і на роботи із переобладнання першого поверху.
Повністю весь ремонт будемо робити цілого корпусу першого поверху. Заміна електрики, повністю стіни, ну, все будемо робити. В принципі, співпраця з Юрієм Миколайовичем і з лікарнею досить-досить влаштовує, тому що тут є хороші лікарі, які допомагають і по дизайну, і по якості, щось там змінити, там змінити. Мене досить сильно це влаштовує і немає ніяких проблем.
Ще одне важливе оновлення стосується покращення приміщення для школи відповідального батьківства, яке також буде знаходитися на першому поверсі медичного закладу.
Для них буде створено тут умови комфорту, тобто буде тут кондиціонер стояти, тут у них буде монітор стояти для навчання і В принципі, ми створимо тут максимальний комфорт, щоб було набагато краще, ніж було до цього.
Провівши огляд робіт разом із підрядником та знімальною групою ПІК, керівник обласного перинатального центру Юрій Павлушинський окреслив терміни завершення оновлення закладу.
Ми стараємося, коли ці роботи робити, ми роботу закладу не припиняємо, терміни стислі, і ми плануємо десь, мабуть, липень, серпень роботи ці закінчити.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.